Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І в нас вже розпочинаються повним ходом городні роботи. Саша фрезує город, і будемо вже потрошки сіяти, садити. Достали сьогодні картопельку з погріба. Хочу посіяти капусту на розсаду пізню. І трошечки покажемо вам нашого сільського життя. Юлічка, хоч з татом? Поки Саша там працює, хочу показати трошки нашої землі. Яка вона порепана, це часник я садила на зиму. І дуже тверда, дуже. І отак його треба тепер мені цю влагу скрити. А воно дуже важко робиться. Як каміння, здається. Вже дощик треба. Хоча тут Сашенька вже мені зробив. Буду робити рядочки, то тут м'ягенька, хорошенька земля. А тут дуже тверда. Ну що, буду садити я свою капусточку, сіяти. Харківська зимова, пізня і середньостигла. Тут я вже посіяла. Ось так просто сію і накриваю полотном. І потім вже, коли вже потрібно висаджувати капусточку, то вже вона гарненько, нормально сходить. Ось насіннячко наше. І ось так просто посіяли.
І все. І гарненька розсада виходить. Минулий рік я так зробила на розсаду. І дешево, і вона ще встигає вирости. І тепер ще середній тут рядочок. Треба тільки запам'ятати, де яка, позначити. І все. Ось такі справи. Ну все, ми посіяли редиску, капусточку, різні салати, руколу, шпинат. І подивіться, яка красота, яке гарне полотно, а яка зараз м'ягенька земля. Аж хочеться по ній ходити. Таке відчуття хороше. Посіяли, там ще залишила місце трошки для хризантем. Посажу, розсажу, щоб осінню було пересадити. А далі будемо вже сіяти морквочку завтра, картоплю і вже все остальне, кукурудзу. Ось такі справи. Зараз Саша малинку ще пройде і буде дуже гарно. Ось така красота. Набираємо водичку. Все, все. Йдемо, знайшли полотно, будемо накривати капусточку. Гарненько поливаю. Ось. І накривати буду.
Я вже включила.
Червоненький там?
М?
Червоненький там?
Угу.
Угу. Моя помічничка. Кирпичики принесли, ще одненьке допомагає мамі. І сюди ложу ще одненьке. І все. І на сьогодні робота закінчена. Да? Підемо обідати.
Угу.
Да. Все. Саша допрацьовує. Ну що, ми вже напрацювалися. І тепер будемо обідати. У нас на обід сьогодні супчик із брокколі курячий, трошки грибочків. Дуже смачний. Юлічка дуже любить брокколі. Вибирає тільки брокколі. У нас такі оладки з цибулькою і з м'яском. І трошки вчора були, їли рибку з картопелькою, залишилось, то будемо доїдати. Тому ми їмо і далі будемо займатися справами своїми. Вам також смачного. І всім до зустрічі у нових відео. Всім гарного дня!
Пока!